Ціна свободи – кров. Лібей, вождь африканського племені, сидів перед входом в круглу хатину, заглибившись в похмурі, важкі думки. Там в хаті на ліжку зі шкір лежав його хворий син. Прислухаючись до його хриплого нерівного дихання, Лібей думав: невже він помре? Невже помре? Вождь уже тричі кликав до дитини чаклуна племені. Жодна з цілющих рослин не допомагала. Навпаки, стан хлопчика погіршувався. «Хтось оплутав твого сина чарами», – згадав Лібей слова чаклуна. У роздумах він сперся підборіддям на кулак. У його серці боролися страх перед смертю і гнів. Хто з його численних ворогів міг заподіяти йому таке зло? Хто останнім часом спілкувався з його сином? Або хто володів такими могутніми чарами, що вони діяли на відстані? А можливо, підступний ворог знаходиться десь поруч? Вождь продовжував сидіти і напружено думати. Раптом він ляснув себе по лобі. Ну, звичайно, як же він не здогадувався раніше? Сина зачарував його раб Гарра. Вождь вже давно втратив довіру до нього. Ну, вже ні. Лібей не дозволить глузувати над собою. Якщо рабу не вдасться довести свою невинність, його чекає смерть. І яка смерть? Лібей вже подумки насолоджувався витонченими тортурами, якими піддасть того, хто погубив його сина. Вождь був відомий своєю жорстокістю і вселяв одноплемінникам панічний страх. Почувши грізне звинувачення Лібея, чорношкірий раб затремтів. У відповідь на його виправдання вождь тільки злорадно посміхнувся. До наступного ранку Гарра повинен довести свою невинність. Але як бідний раб міг це зробити? Його доля була вирішена остаточно і безповоротно. Йому загрожувала неминуча смерть. Врятувати від тортур і страти могла тільки втеча. Але куди втікати? Їхнє село з усіх боків було оточене непрохідними джунглями, які кишіли отруйними зміями і дикими звірами.
Гара був мужньою людиною. Намагаючись виглядати спокійним, він обдумував план свого порятунку. Якщо втеча вдасться, то він зможе знайти захист у білих людей на узбережжі. Краще загину від укусу змії або зубів звіра, ніж помру від тортур Лібея, вирішив Гарра. З нетерпінням він дочекався темряви. Місяць у цей час з'являвся пізно, тому воїни, які сторожили село, не помітили зникнення раба. А коли зійшло сонце, втікач віддалився від свого села на чималу відстань. Радісно він привітав зорю і швидкими кроками поспішив далі. Не можна було втрачати ні хвилини. Лібей і його воїни вправні слідопити, і вони, певно, вже кинулися в погоню. А до узбережжя ще так далеко. Нарешті джунглі порідішали. Перед втікачем відкрилася широка савана, піщана долина, яка поросла колючим чагарником молочаю, акаціями і баобабами. Цю частину шляху йому потрібно було подолати під пекучими променями сонця. Гара без зволікання кинувся бігти вперед. Коли на півдорозі він озирнувся, його серце скував жах, і він мало не впав на землю. З джунглів вийшли Лібей і деякі з його найсильніших воїнів. Але страх додав Гаррі нових сил. Як злякана антилопа, він стрімко помчав далі. Гарра не помічав, що колючки до крові роздирали йому ноги. Він тільки відчував, що його переслідувачі наближаються. Раптом Гара спіткнувся і впав. Лібей і його супутники переможно крикнули. Жертва була в їхніх руках. Нещасний втікач злякано підхопився, швидко пробрався крізь колючий чагарник і кинувся в річку. Вибравшись на протилежний берег, Гарра впав на землю, як підкошений. Через річку зі свистом пролетіла стріла і поранила його в ногу. «Гей, що тут відбувається?» – почувся чийсь голос. Знесилений раб здивовано підняв голову. Вздовж берега річки до того місця, де він лежав, повільно наближався віз, запряжений волами. Попереду нього квапливо йшов білий чоловік з рушницею в руках. Це був Артур Валес, відомий в окрузі англійський торговець, якого любили всі. Він повертався в портове місто з ділової поїздки.
Перш ніж Гара зміг щось відповісти, переслідувачі перепливли річку, і тепер білий англієць і чорношкірі африканці стояли один напроти одного. Вождю не сподобалося, що він зустрів цього білого чоловіка, який мав при собі страшну вогняну палицю. Мимоволі африканець зробив крок назад. Але коли торговець повторив своє запитання, він вперто заговорив. Навіщо білій людині турбуватися про чужого раба? Він повинен вмерти. І я його куплю в тебе? Лібей не хоче його продати. Лібей хоче бачити його кров, гнівно заперечив вождь і підняв свій спис. Містер Валес дав знак своєму супутнику. Той дістав з воза прекрасний бивень слона, підійшов до вождя і поклав його перед ним. Лібей з презирством відсунув бивень ногою. Йому приносили дорогі речі одна за одною: шкури, пір'я страуса, різьблені маски з червоного дерева і навіть золоті самородки. Але вождь залишався непохитним. То чого ж ти хочеш? Розпачливо запитав торговець. У Лібея є слонова кістка, золото, бики і вівці, прозвучала горда відповідь. І якщо йому чогось не вистачає, він собі це добуде. Лібею не потрібне багатство набуте білою людиною. Лібей хоче бачити кров. Далі все відбувалося дуже швидко. Можливо, вождь побоювався, що жертва вислизне з його рук. В черговому спалаху гніву Лібей зі швидкістю блискавки підняв свій лук і прицілився в Гарру. Містер Валес кинувся до вождя, щоб відхилити стрілу. Дзвінко здригнулася тятива, але стріла замість того, щоб потрапити в серце Гарри, пробила одяг торговця і глибоко встромилася йому в руку. Крик жаху вирвався з уст вождя. Цього він зовсім не хотів. Валес спокійно витягнув стрілу. Кров закапала на землю. Ти хотів бачити кров? Сказав він просто. Ось тобі кров. Вона тече перед твоїми очима. Але тобі доведеться за це відповісти. О, сину моря! В страху закричав вождь. Серце Лібея плаче. Лібей не хотів влучити в тебе. Я нічого не зроблю тобі, Лібею, якщо ти визнаєш, що Гарра моя власність. Я купив його у тебе своєю кров'ю. Віддай мені його, і тоді між мною і тобою буде мир. Лібей більше не заперечував. Надто сильно він злякався. Залишивши Гарру на березі, вождь і його воїни пішли назад.
Переборюючи біль, чорношкірий раб підповз до містера Валеса, обійняв його ноги і, покриваючи їх поцілунками, почав шепотіти. «Містер Валес купив Гарру своєю кров'ю. Гарра хоче завжди бути твоїм хорошим рабом». «У мене немає рабів», – спокійно відповів Валес. «Ти вільний». «Вільний?» – здивовано вигукнув втікач. «Гарра вільний? О, Гарра хоче завжди служити тобі. Ти купив Гарру своєю кров'ю. «Добре», – погодився англієць, – «служи мені. Але як вільна людина, яка добровільно служить. Ти чуєш, Гарро? Добровільно і як вільна людина». Вони сіли у віз і поїхали до найближчої місіонерської станції, тому що потрібно було терміново обробити рани Валеса і Гарри. Рана торговця виявилася не дуже тяжкою. Він незабаром одужав і міг продовжувати свій шлях. Гаррі довелося залишитися в амбулаторії при місіонерській станції. Його рана повільно гоїлася. До того ж, його організм дуже постраждав від надмірного напруження і потребував спокою. На місіонерській станції білі люди ніжно доглядали Гарру. Йому багато розповідали про Божу любов, про спасіння від гріха, про хресну смерть Христа. Гарра був вдячний за любов, яку проявляли до нього, але слухати про Бога не хотів. Відповідав він щоразу: «Гарра не розуміє». Так проходив тиждень за тижнем. Стан Гарри покращився. Він уже міг ходити і виконувати легку роботу. Колишній раб весь час сердечною любов'ю говорив про доброго містера Валеса, а також про те, як він радіє, що незабаром зможе супроводжувати його і служити йому. Слухаючи Гарру, місіонер зрозумів, як пояснити йому євангельську істину. Він підійшов до колишнього раба, подивився йому прямо в очі і запитав: «Як ти думаєш, Гарро, чому містер Валес звільнив тебе і навіть дозволив поранити себе в руку?» «Так, чому містер Валес дозволив поранити себе?» – задумливо промовив африканець. «Гарра не знає цього. Гарра був бідним рабом». «Слухай, Гарро, я хочу тобі дещо розповісти. Містер Валес колись був рабом, а потім його звільнили. Тому він так поспівчував тобі і захотів врятувати тебе будь-якою ціною». «Це неправда. Містер Валес не міг бути рабом. Білі люди ніколи не бувають рабами».
І все ж містер Валес був рабом. У нього був дуже злий господар, набагато зліший за Лібея. Йому постійно доводилося робити зло проти своєї волі. Чому ж містер Валес не втік? Здивовано запитав африканець, не бажаючи погодитися з думкою, що його добрий господар міг бути в такому жахливому становищі. Це було неможливо, Гарро, тому що злий господар міцно прив'язав містера Валеса. Він не міг втекти, навіть якби й хотів. Так. А потім прийшов хтось і звільнив його. Хто звільнив містера Валеса? Скажи мені це скоріше, серце Гарри хоче його любити. Це був Ісус, про якого я тобі розповідав вже багато разів. Ісус звільнив містера Валеса? О, цього Гара не знав, промовив він з жалем. Гара любить Ісуса, дуже любить. Нарешті глухі двері серця Гари відчинилися. Дивовижно, як легко тепер він зрозумів, чого не вистачає йому. Незважаючи на свою свободу, він залишається бідним рабом гріха. Гара попросив Ісуса Христа звільнити його з цього рабства.